Вітаю! Сьогодні у мене буде пересадочка. Дуже довго чекала, поки відцвіте ця орхідейка, але вона все потрошку-потрошку скидає тільки квіти. Один цвітоносик я вже їй зрізала. Це орхідейка Мій Каділак. Як бачите, вже квіточки зеленіють, але ще тримаються. Ця взагалі вже, вона й була така світленька, але стала зовсім зеленою. І це вона у мене з 2 лютого, а сьогодні у нас 20 травня. Вже на четвертий місяць пішла квітнути, ну, вже деякі квіти вже скидаю. Оце, до речі, я з цією квіточкою її отримувала. Як бачите, це на цвітоносі перша квіточка, що тримається. Це із останніх квітів на цвітоносі. Вона прийшла у мене тільки почала розпускатися. Один цвітоносик, я ж кажу, вже зрізала, вже почали квіти скидати. Ну, я хочу її пересадити. Вона зараз пішла активно нарощувати корінчики, і я помітила, вона швидко в мене пересихає. В неї почав рости новий листочок, і мені хочеться її пересадити і вирівняти. Вона трошки, бачите, як завалюється набік. Вирівняти її трошечки, поміняти їй ґрунт і предоставити їй більш таку вологу посадочку, тому що вона швидко пересихає. Ну, в общем, по-перше, я хочу їй зрізати цвітоносик, підрізати. Все ж таки, підрізати я буду до першої брунічки. Отак. Вот, зрізали. Ці цвітоносики я залишу. Може ж вона все ж таки пробудить якусь брунічку і ще мене проквітує. Приберемо тримачі і будемо витягати її. І, як бачите, вона трошки хитається. Вона трималася за счет цвітоносиків, які тримали тримачами її. Так, зараз я візьму іншу сюди коробочку, в яку висиплемо мусор. Так, взяла я таку для мусору Коробочку і будемо її витрушувати з цієї посадочки. Трошки обомну їй. Їй, звісно, можна було б іще б. Тут достатньо місця у горщику. Могла б вона ще й далі рости. Але мені не подобалося те, що вона, по-перше, вона хиталася у горщику, а по-друге, вона росте в один бік. І хочу її вирівняти. Кора в неї мілка, хоча гарна кора, чистенька така. Торфяний стаканчик є. Поливала її по краю горщику, залишаючи на дні кашпо десь на сантиметр водички. Їй це достатньо так було і подобалося. Сильно я не буду розкручувати їй корінчики. Я лише позрізаю ті вже сухі, які вже тут попропадали, просохли, повисихали, такі порожні зовсім. Вони в новій посадці взагалі не потрібні. Вони, звісно, і заважати би не заважали, але вони не нужні там. Зараз трошки є. Ось бачите, ось гарний корінчик. Тут трошки пропав, а далі йде теж гарний. Не будемо його трогати. Тут ось теж така сама історія. Зараз поверну. Я спеціально її не поливала для того, щоб не розрушити її оці складені оці корінчики, не рушить їх. Хай вони так і будуть. Вот. Тут ось від шийки почали рости корінчики. І оцей листочок я теж приберу. Звільню місце для росту нових корінців. Так от. Там буде достаточно. Все.
Так. Зараз її покладу поки. Буду її садити в кашпо. Таке літрове кашпо. І беремо мох. У мене такий гарний вже виріс мох. Він вологий, живий. Покладу з одного боку отак трошки моху. Головне, щоб до самого дна досталося. Так. І приміряємо орхідейку. Якраз оцім, де в неї мало корінчиків, так, до моху її. От. От отак от я й хотіла. <clears throat> Я б ще б трошки протолкнула б корінчики оті. Ой, бачите, вона не стоїть. Зараз я туди їх ще так, опустю. Вот. Вот, ідеально. Вот так. І тепер пустоту заповним корою. Кору я возьму, ще в мене залишки є пінії. Сама крупна фракція, яка є в мене. І будемо засипати прямо туди. Так, порожнє місце. Вот. Так от. Ну, тепер її можна так присадити трошки. От. І хай вона Вот, у нас получится як трошки опущена посадочка така заглублена. Для того, щоб оці нові корінчики не росли за межі горщика. Вот так от. Сильно напихати не будемо туди. Хай буде вільно там повітря. Вот. Зверху б я б ще просипала б кокочіпсами. А вот так вот нам надо все-таки поставить тримач. Поставить тримач для того, щоб не шаталася наша орхідейка. Зараз я вот так от. Хоча б за один цвітоносик її. Вот. Вот так. Вот. Більш-менш рівненько буде стоять. Зараз, а чим ще зверху помельче, якби щось засипати. А ви знаєте, я її оцю мелкой корой. Вона хороша, чистая. Так трошки присипать саме верх. Вот. Міленька кора така. І вона буде як фільтр для водички для нашої. Ну, все, чуть-чуть присипали, закріпили. Вот така наша пересадочка. Вот. Просто легенько.
Люблю я такі пересадки. Саме з сухими корінцями, якщо вони акуратно витягуються, не травмуються, зато легше їх саме поставити туди, куди я хочу. І така ідеальна, бистра у нас вийшла посадочка. От так. Кому сподобалось відео, ставте лайки. От такий наш Каділак. І чекаю вас у наступних випусках. На все добре!